Так. Дзвіниця ще колись буде, правда? Все буде ще.
Бо насправді душа може споживати більш якісний продукт, більш культурний продукт, який все ж таки гідний того, щоб про нього говорити, його вам показувати. Це була релігійна потреба. Люди знали, що вони безсмертні. Люди вірили в безсмертний дух. Люди вірили в воскресіння мертвих, про яке і сьогодні ми в церкві говорили. І люди творили, тому що вони відчували себе чимось особливим в цьому світі. Не твариною, яка проживе, помре і стане травою через якийсь час. Вони відчували себе безсмертними. Як тільки в них тут блиснуло якась самосвідомість, Бог вклав в людину. І людина творила з самого початку, ніщо не відволікало, як би тяжко їй не було. Для слави Божої, для власної потреби. Слово Володимиру Григоровичу, це художник з Луцька, цікавий розповідач, цікавий художник, який малює в своєму власному стилі останнім часом. Ось ці картини, верхній ряд, який ви бачите на сцені, це ось в такому напрямку він працює останні роки. Про це він вам сам розкаже. Цікаво те, що ця людина не вчилася, як я пам'ятаю, бути художником, але по житті так відчула потребу таку залишити якусь роботу, яку вона знала і працювала в цій галузі, і побажала стати художником.
Біографії своєї, так що. Так, можна.
Ось. Тому ось це достойно уваги, достойно похвали, і плоди ось цих трудів ми з вами бачимо, і про це варто говорити, і передаємо слово Володимиру Григоровичу Жупанюку.
Я трошки розкажу насамперед про себе, бо ну, батюшка правильно говорив, що я ніде не вчився. Я, в принципі, вчився, в мене вища освіта, я в селі родився, там, закінчив школу, торгове училище кінчив, інститут торговий, був завторгом, все. Але це було не моє. Розумієте, от я що те кажу? Тому що в нас навіть після 10 класу всі кажуть, хочуть йти десь, ну то на прокурора вчиться, то ще щось, де гроші, ще що. Але вони не знають того, що воно може їм по душі не бути. І я теж так, як зі села поїхав, я хотів вчитися. І я поїхав, звичайно, я вчився в училищі торговому, потім в Київському університеті, перевівся в торговий, робив завторгом, то я в двох словах так кажу. І так я проробив до 30 років, але це я як на роботу йшов, мені було важко йти, хоча це торговля, здавалося, Совєтський Союз, там дефіцит, але він мене не хвилював, тому що я В цей момент їздив у Львів дивитися картини, дивитися архітектуру. Я любив мистецтво, і воно мене тягнуло. І в один прекрасний день, навіть в цей час, мені <clears throat> заборонялося ходити до художників по своєму рангу. Навіть таке було. Тобто, коли я в Дубно робив головним інструктором райсоюза, а художники це якби подчинені, ну такі от роботяги. Да? І коли я до них на обід приходив і сидів, мій начальнику доложили, що я до них приходжу. І сказав, що він мене розрахує з роботи і так далі. І це пару таких випадків було. І я був завторгом ще, і мене попросили, а я в цей час малював, ну так, з книжечки щось там намалюю. Ну і попросили в церкві ікону намалювати. І <clears throat> ну, я намалював, як міг, так намалював, людям сподобалося все. Але взнав мій директор і сказав, що обізвав мене там богомаз, там кричав на мене, вон отсюда, як ти смієш, бо я на керівних посадах був. І в цей момент, коли мені було 30 років, я абсолютно рішив відійти від того всього і прямо з торгівлею ніколи не зв'язуватись. Жити так, як всі люди, без тих блатів, без нічого. І перейти, все-таки стати художником. І в 30 років я вже не мав якби змоги вчитись стаціонарно. Я поступив в Москву в університет на художника вчитись заочно. Але заочно не можна вчитись, тому що це рівносильно те, що заочно співати, вчитись, чи там малювати. Я кинув це все. Я рішив сам оце брати хороших художників, в них дивитися на виставки, їздив в Київ, Москву. І я вчусь до сьогоднішнього дня. Я що так кажу? Тому що якщо я десь малюю, діти підходять, кажуть, де ви навчилися малювати? Там нема границі, розумієте, в мистецтві нема границі. От я навчився і я штампую, я малюю. Я до сьогодні вчусь, я щось хочу показати. Я своїми картинами, якщо я хочу показати якусь красоту природи, яку навіть здавалося б, що хтось проходить мимо і не бачить, але я щось побачив цікаве, і я малюю ту картину. Або, наприклад, я працюю над, так вийшло, що над історично-релігійною тематикою. Оце, що ви бачите перед собою, це дуже складні роботи, де я працюю по року, можливо, по року над одною, десь в середньому, ну, може, чуть більше, чуть менше. Діло в тому, що це не прямо став і намалював, або не прямо взяв із якогось журналу перемалював, ну, як всі розуміють. Це треба вивчити цю тему, на яку я буду малювати. Завжди, знаєте, що б я не малював, то я малюю своє дитинство. Кожна людина, я не знаю якого, а я ночами часом не сплю, згадую своє дитинство. Своїх тих дядьків, сусідів, які вони жили, вони мені були всі такі, Ну, якісь добрі, гарні. І тому я таке, я не знаю, у нас ошатко чи лошадко, чи як оце, що сіяли, я не знаю, як воно зветься, ну таке плетяне. Брали, да, да, і так розсівали. От я так собі розсівав. Але жінка для мене, жінка, мама, все, хліб, ну з хлібом зв'язано, от і снопи, пече хліб, це теж от такий символ жіночий. Я, наприклад, я колись, як вже був в Рівно, то де торти робили, пирожки, я заходив, і мені, ну, приємно було, жінка і мука. Жінка, то й воно дуже поєднання гарне. І вдома, як мама спече хліб, то як вона з печі, який пахне. Тобто я малюю тут жінку. От хліб малюю, беру, це я хочу таке, як мама, але його немає, мами вже немає. Я йду в магазин, а мене вже там знають. Беру, кажу, з 10 булок, виберіть мені репаний хліб. От я беру той репаний хліб, ложу його і малюю. Знову ж символ репаного хліба, це, ну, як наше життя, воно не гладеньке, воно репане. Всяко буває. І це теж символ. І рушник. Знову ж в товариша я знайшов рушник, який бабця вишивала. Не різними зараз, розумієте? Ну, в мене своє поняття. Зараз вишивають. Ну, не, якби дуже багато не мають смаку. Всі нитки, які є, туди вложаться. А це такі вишукані, два-три кольори, щоб вони були ніжні, щоб воно якесь... Ну, я такого знайшов. І я міг отут, які хочете, квіток наложити, що? Ні. Воно отак, от з такими френзлями, як нас сказали. От розумієте, я до чого так конкретно кажу за картину? Як вона твориться, ця картина? Що не прямо взяв да собі малюєш, а що малюєш? Треба знати, що, треба все. Тому що, ну, я створюю картину, я не перемальовую. Бо, ну, не перемальовую там, діти перемальовують. І колись перемальовував, це певний період якийсь. Всі художники починають, що журнал перемальовував картину. Ну, я вже зросла людина і все. І я повинен так робити. І так все, що тут є, розумієте, воно дуже багато має символів, воно дуже багато. От Боремельський Христос. Ви такої роботи, ну, такої ікони, може, бачили, бо то не всюди є. Це, ну так, знаєте, Ісус Христос, Він один. Він не Боремельський, не київський, не все. Але в нас це ікони так називають. Ну так, як і Почаївська Богоматір. У нас є одна Богоматір, ну така ікона, ну як назвати? Так само я десь в музеї був і познав Боремельський Христос. І я зацікавився, а що це за, чого Боремельський, чим він відрізняється?
А в мене жінка з тих країв, і я недалеко там виріс. Це якби моя земля. І я вирішив собі намалювати для своїх поколінь оцю таку роботу. А деякі роботи є, якщо ви колись будете на козацьких могилах, то оця робота на козацьких могилах в мене є. І за нею екскурсоводи розказують. І ще є одна робота, ну, Пляшеві, Берестечко. Тут кажуть Берестечко, хоча я не згідний, Берестечко є Берестечко, а Пляшева є Пляшева. То село за 7 кілометрів від Берестечка. І там той меморіал. Волиняни кажуть, що то ти був в Берестечку? Я кажу, ні, я був в Пляшеві. От. І там, ну, моя робота висить, якщо от хтось попаде туди, то побачите. Знову ж, чому я її малював, я вам скажу. Знаєте, коли оце, ну, це моє таке бачення. Вільна Україна, все нормально. Десь якийсь період я пішов, і я там ходив, там все. Ну, я там ходив з дитинства, і велосипедом їздив, це моя земля така, де я родився. І вдруг там гопака витинають, бо Кучма має приїхати від самого Берестечка, ну танцюють, як має бути. Я собі подумав, це ж цвинтар, там це меморіал, де люди поховані. Що ж ви так витанцьовуєте біля того Кучми? Вони мені кажуть, а ми за загорожею. Ну я кажу, на проводах я в село їжджу. Я не бачив, що були проводи, за загорожею концерт давали. Ну такого нема, ну є якесь, ну таке, от ви знаєте, якась політика. Або зараз тими прапорами всіми їздять і дуже кажуть, що вони так, ну депутати чи хто вони там. Я тоді ухожу звідси. Тому що їх, оце як приїхали, зараз виберуть, їх не буде 5 років там. Вони не ходять туди. Тому що в такий день я бачу, там ну, люди, прості люди ходять. І тому я так малюю, що це оці церква, де головна, і оця друга церква, яка помнить ще Богдана Хмельницького, ну, це що знаходиться там зараз, і кам'яний хрест, і люди отут прийшли поклонитися тим людям, які загинули. А за що вони загинули? За нашу землю. Тому це теж дуже стара робота. Коли ще оцей прапор намальований, мені сказали, ми платимо гроші, тільки замалюй його. Він жовто-блакитний, а ти намалюй, а ти знаєш, що його не було ніколи? Знаю дещо. Було, не було, десь знаю, що такого, ну, скажімо, не було. Але я малюю в той час, коли то є прапор.
Я малюю сьогодні. От уявіть, я хочу показати сьогодні свою державу. То який я прапор маю? Совєтський малювати? Чи ще який 200 років? Ні, я малюю сьогодення. Буде другий прапор, буде другий художник, намалює другий. Тому я навіть не пішов на це там замалювати, не замалювати. Ні. От вони накриті, ці люди, які лежать там. І прийшли поклонитися. А Ісус Христос – це символ що? Страдання. Тому я малюю розп'ятий. От він в центрі, а люди прийшли поклонитися тим людям, які віддали життя. І тут Шевченко, Франко, Коцюбинський, тобто еліта українська, і оці в хусточках жінки, я так умовно кажу, з мого села, сусіднього села, які їх ніхто туди не гнав, не партія, нічого. А вони бомжа. От всі бомж там, знаєте, то це ще теж була при Совєтському Союзі. Я коли зайшов в підвал і подивився, малював у підвалі, бо там розкопки були в Луцьку, і там зайшли п'яні, ну, бомжі, п'яні, вони мене не зачіпали, ну вони там щось робили, щось там, а я малював, я 2-3 години мушу малювати. А я думаю, ото малюєш, ти тільки тим думаєш. І думаєш, от ви такі спилися все, а ви ще чиїсь були діти, маленькі, ну, батьки вас любили. А що воно сталося? А може і я такий стану, я ж теж не якийсь. А може і мене десь жінка вижене за щось. І я піду і зіп'юся, я ж теж не даю гарантії, що я такий. Ну хто я знає, тоді ті права були завжди жінці, все, чоловіка вон. Може так, не знаю, я не розборки такі не роблю, але я думав, а ну я намалюю з якимось промінчиком надії. І я цей самий підвал зробив, який малював, і там поставив такого, ну, тут бомжа, ну я вже, це другий варіант. Перший я з горілкою поставив, то я не захотів горілки ставити. Я поставив, що людина попала в погані умови. Може й незалежні, може якось, ну от сталося так. Але він все рівно, він нормальний, він то в підвалі, він спить, його болить серце, йому погано. Но в нього все рівно якась кружечка, хліб, цибулина, він якусь каструльку знайшов, якийсь те, котик вмивається, значить до добра, собачка біля нього, костомаха, те все, розумієте? Ще був такий варіант, є два варіанти з того, або, ну, погано собою щось зробити, чи що, або все-таки вийти з того. І я ставлю тут, якби так, якби от йому сниться, Матір Божа, а може жінка сниться, знаєте, а може його діти сняться, і дитина протягує руку, батьку, вставай, вийди звідси, вийди з того всього. І мені здається, що після цього сна, що він якби почне Відроджуватись. От він подумає. І я тут малюю ту хату, і ангел, що святість, церкву, вхід. Може, він згадає те своє дитинство, село. Розумієте? Я даю йому в картині шанс вийти з цього, бо часом навіть в місті, я живу в місті, ходять молоді люди, ну спиті, бомжі. Часом самому навіть хочеться взяти за плечі його і пошарпати за хлопець. Що ж ти ходиш, стільки роботи кругом, іди, в селах є хати, йди бери ту хату, там даром, я знаю, в моєму селі дають, є 50 сотих до города, щось роби. Ну що ж ти так вмирати зібрався, чи так ходити по тих... Але дома я так скажу, то він наб'є мене прямо, я вже <laughs> старша людина. Ну я отак. І навіть одна людина сказала, ні, з них вже толку нема, з п'яниць вже толку нема, і все, що ти там малюєш? Ну ти так думаєш. Нема чи є, ну я хотів би, щоб було. От я хотів би, щоб було, бо життя цікаве себе, розумієте? Мені хотілося, щоб кинути, щоб... Ну є чим в тому світі зайнятися. От пойміть, що навіть у тій сфері, де я, чим більше живу, я тим більше мені інтерес є до того життя, бо світ дуже цікавий. Це я їхав на козацькі могили малювати. Велосипедом, я велосипедом навіть їду. І так виїхав і дивлюсь церкву. Вона, як хтось сказав, похожа на нашу. Да, вона така, набагато похожа, то типові такі церкви. Чуть так, чуть так, але і в моєму селі десь така, і там, і в других селах. Але мене щось здивувало більше те дерево, що воно так і закриває, але воно щось вниз почало рости.
Володимир Григорович, я переб'ю.
Як...
Візьміть на центр, щоб побачили всі.
А? Можна, можна.
Бо тут трошки.
Да? І вона як купол, оце дерево таке куполом. І я прямо сів велосипедом, поставив і малюю. Це, ну, наприклад, за 3 години я намалював оце, да? Хорошо. Ну, я захотів випити води. Це літо, я в тому рові сиджу. Якась жінка каже, що ви там в рові тому малюєте? Кажу, вашу церкву, гарна церква, так, от дворик, от там десь батюшки, видно, будиночок. А тут така ціла сосна. А вона мені каже, а де там така сосна є? Та я її не бачила. Я очі витріщив. Так вона ж всю церкву вам і така, бачите, гола. А вона там живе і її не бачить. А чому ви не бачите? А вона мені каже, а за тею роботою хіба ти побачиш? Та то стільки роботи. Оце, що й батюшка казав. Робота є робота. Але щось є красиве і щось є таке. І може можна хоч раз підняти голову і подивитися на якусь красоту, на якесь щось. Розумієте? Я не знаю, бо мені Бог дав те.
То я не можу, як хтось. Ну я ніколи не сплю в тролейбусі, як їду, ніколи в автобусах не сплю, бо мені все цікаво. Мені все дуже цікаво. Людина не може сидіти, не може марнувати час, бо життя йде, люди. Людина повинна творити все, кожен. А кожен творити, я собі так думаю, ну, то не знаю, то не значить малювати. Садити дерево, будувати хату, вирощувати щось, вирощувати дітей, бути доброю мамою, бути... Ну, кожна людина для чогось вона народилась. І всі, я ще раз повторюю, всі мудрі. А молоді люди, ну я не можу, я не знаю, я їх не розумію, тому що ну, марнують час, і ми марнували, і хтось марнував, і, ну не так вже. Хоча і є, ну, наприклад, в мене є син, він не марнує часу, він не має коли, він працює, і працює, і працює, невістка так працює. І я знаю, багато працюють, але багато, ну треба жити, жити щось, радіти тому життю. От я радію цьому життю, я не знаю. Я навіть кажу, що коли я йшов сюди, ну, я щось побачив, от ваше село, я ніколи тут не був. От прямо мені так, от раз і побачив, зайшов в церкву. Добре, така гарна церква, чистенька така. Зайшов, чистенька, гарненька, я так собі уявив, вона ще село, дворище зроблять, цвинтар недалеко, я казав батюшки, так. Вроді воно так. Оці лавки навіть ваші. Розумієте? От що я тішуся? З лавок, то кажуть не лавки. А для мене це біля нас десь такі були. <laughs> Знову ж я це. От такі доски, їх ніхто. Але так гарно сидіти на них, так широко. Я собі служба йде, після служби віддихай. Жінки собі сядуть, чи дядьки собі поговорять, знаєте, передихнуть. Можу сказати, що коли я йду в ліс, і я йду сам, але я знову оглядаюсь, а я можу собі йти, гарна така погода, дивитися в те небо і Отче наш сказати. І подякувати Богу, що я здоровий йду з тим ящиком фарбів. Я пішов, не намалював нічого, нічого, йду назад, я скажу, дякую Боже. А чому дякую? А я щось середину, якесь дерево, якогось оріха в лісі з'їв, якогось гриба знайшов. Якийсь, розумієте, ми прямо, ну, якісь, ну, трошки, якби, <laughs> не хочу казати сліпі, не добачаємо того, що кругом нас. Нам Бог дав все. А ми так, то, ну, трошки.
І подарували нам таку красу, ну, у нас в селі ще такого не було. У нас от в клубі ще виставки такої не було, до нас ніхто не приїжджав. Ми дуже вдячні вам за це і за те, що ви нам розказали дуже багато цікавого. А бажаємо вам здоров'я, ще більше вам бачення того світу і розказувати ще нам так багато, як сьогодні ви нам розказали. І ще ми вас запрошуємо, щоб ви ще до нас завітали.
Добре, дуже, дуже вам дякую, дуже вам дякую.